30 червня у Кременчуці відбулась вистава «Наші Кайдаші». Зірковий акторський склад відтворив історію, яку ми всі знаємо та любимо, на сцені міського палацу культури у сучасній адаптації.
Надзвичайно цікавий ансамбль акторський передусім. І тому дуже цікаво попрацювати саме в такому зірковому складі. Різні актори, звісно, не обов'язково зірки, господи, всі талановиті актори, з якими я працюю вже багато років, для мене це велика честь. А от саме в такому складі, ну, коли це дійсно акторський доробок у кожного і в кіно, і в театрі, вагомий. Ну, от, і коли актор виходить на сцену, це шквал оплесків, і це особлива енергетика, манера існування на сцені, партнерство дуже цікаве.
Вистава «Наші Кайдаші» розповідає про життя, кохання, гумор та важливість дарувати позитивні емоції навіть у часи війни.
Ця історія про Кайдашів, вона вічна, вона надсучасна сьогодні, тим більше після фурору в телевізійному форматі серіалу «Спіймати Кайдаша». От, і наші зірки <laughs> виходять на сцену, їх зустрічають бурхливими оваціями. І знаєте, я ловлю себе на думці, що ми живемо в прекрасний час, коли, знову ж таки, ми відроджуємо українське кіно. І сьогодні саме українське кіно на часі, наші українські серіали.
Режисерам цієї адаптації повісті вдалося зберегти її сатиричну гостроту, побутовий колорит та глибину людських характерів. Талановиті актори з майстерністю втілили образи знайомих з дитинства героїв.
За темпераментом Мотря дуже схожа на Яринку, яку я дуже довго грала в серіалі «Одного разу під Полтавою». Мені це звично. Це я в якійсь мірі, я теж така можу бути досить різка, але при цьому я такий ангел. <laughs> Я тут кайфую. До мене дуже класний колектив, класні партнери. Я сама собі взагалі не вірю, що це моє життя, і я на одній сцені з такими блискучими акторами. Це дуже легка комедія, дуже класна для того, щоб перезавантажити, знаєте, для ентертейменту. Ми тут для того, щоб дарувати людям радість. Сподіваюся, у нас це виходить.
За час війни театр став інструментом перезавантаження для українців. «Наші Кайдаші» дійсно створені для того, щоб відволікти глядачів від непростої реальності. Вона підіймає людям настрій. Це вистава, щоб подумати і посміятися.
Хочеться трошки в цей трешняковий час, щоб трішки глядач перезавантажився, щоб люди трішки відволіклися від того, що несеться в телеграм-каналах, в принципі, на дворі, і хоча б трішки, щоб люди посміхнулися, от, і відчули себе хоч трішечки як у мирному житті.
Просто хочемо подякувати за цю можливість знову приїхати в славетний Кременчук. І найперше подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми маємо змогу виходити на сцену і дарувати сьогодні радість людям у цей дуже жорстокий і страшний час.
Також вистава має благодійну мету – підтримати військових Збройних сил України.
Всі працюють на своїх умовах, я там свій гонорар спрямовую постійно на якісь благодійні речі. От. Багато у нас напрямків, Крайнє, що ми допомагали, у нас є директор наш спецпідрозділі Кракен, його брат. От, і ми допомагали йому. Ну, взагалі, точно ми намагаємося допомагати там друзям, яких ми знаємо, якісь, що були перевірені збори.
Вистава «Наші Кайдаші» та зірковий склад талановитих акторів залишили незабутнє враження усім глядачам. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.